Привіт, друзі! І з вами UnderHurricane, і ласкаво прошу вас до нового відео. Сьогодні ми вперше подивимося на майбутній французький середній танк дев'ятого рівня Char Murat. У нас поповзли чутки про нові танки в четвертій голові бойової перепустки шістнадцятого сезону. Гравці активно обговорюють в нас можливу появу одного з нових преміум танків у майбутній колаборації. І одним з танків, який гравці дуже активно в нас постять і який був у нас активно заявлений у рандомі тестерами, це був Char Murat. Це танк дев'ятого рівня Франції, це дуже подібний танк до Char Futur. Ця машина може здатися вам знайомою, якщо я її назву Projet MURAT. Деякі з вас, гравці War Thunder, можуть впізнати цей танк, адже його було анонсовано як нагороду за нову серію місій у компанії, яка з'явилася наприкінці цього року, але можливо і раніше. А для гравців World of Tanks на консолі цей танк був вже дуже знайомий, оскільки він вже доступний в грі протягом останніх дванадцяти місяців. Проте у нас на серверах це є новинка. Він нещодавно потрапив на супертест, тож сьогодні ми подивимося на його характеристики і спробуємо зрозуміти, яке місце він займе в нас в рандомі. Що по характеристикам на супертесті? Перше зображення у нас взяте, звісно, з супертесту. Танк виглядає у нас доволі непогано. Мені чомусь він дуже нагадує ей ем ікс тридцять бі. Що ж, погляньмо на характеристики даного танку. Боєкомплект у нас складає шістдесят снарядів. Це у нас основний снаряд під калібр з пробиттям двісті сорок вісім, доволі невелике пробиття, середній демідж триста дев'яносто, скорість польоту снаряду тисяча двісті вісімдесят, досить непогана швидкість підкаліберного снаряду. Другий наш снаряд – це, звісно, кумулятив, який пробиває триста міліметрів, дев'ятсот шістдесят метрів на секунду швидкість польоту. Досить комфортний такий кумуль, але пробиття, звісно, маловате. І також осколково-фугасний снаряд з середньою шкодою чотириста вісімдесят, з середнім бронепробиттям п'ятдесят три міліметри. Швидкість польоту снаряду дев'ятсот тридцять метрів. Швидкість польоту, звісно, не найкраща, але це більш типово для французьких середніх танків. Ось такий мій перший погляд на Char Murat, на його боєкомплект. Далі будемо дивитися на його динаміку, бронювання і взагалі загальну ефективність у бою. У даному танку також заявлений барабан. Це барабанний середній в нас танк, що цілком відповідає тренду останніх французьких ес те у грі, таких як Бурасик та також Char Futur чотири. Автомат заряджає три снаряди. Перезарядка між пострілами у нас дві з половиною секунди. Це трохи довше, ніж у Бураски дві секунди, але значно краще, ніж у Char Futur чотири секунди. Повна перезарядка барабану у нас становить тридцять п'ять секунд. Це досить довго, аналогічно до Char Futur чотири. Де пе ем і потенціал. У нас разова шкода триста дев'яносто, повний барабан зносить в нас тисячу сто сімдесят шкоди.
Чистий Д П М тисяча сімсот п'ятдесят п'ять одиниць, але вже на тесті розкачали до тисячі вісімсот двадцяти одної одиниці. Char Murat – це танк, що більше розрахований на удари по можливості, а не постійну перестрілку. Цей танк може розрядити барабан доволі швидко на тисячу сто сімдесят демеджу за сім з половиною вісім секунд, але потім йому доведеться чекати аж цілих тридцять три п'ятдесят шість секунди перезарядки, як видно заявлено в нас уже на супертесті. Головне правильно розраховувати вам атаки та не потрапляти під вогонь під час дуже довгої перезарядки. По точності та стабілізації. По розкиду він становить нуль тридцять чотири на сто метрів. Досить непогано, комфортно. На середніх та далеких дистанціях стрільба може бути трішки незручною, але на коротких та середніх дистанціях це буде просто неймовірно зручно. Барабанні танки зазвичай не мають ідеальної стабілізації, інакше вони були б занадто сильними. Кути нахилу гармат. У нас тут неймовірні кути нахилу, це мінус дванадцять. Це одна з основних переваг Char Murat. Якщо цей параметр залишиться без змін, це буде найбільший показник серед усіх французьких танків. Це дозволить грати від рельєфу, так як раніше могли такі тільки танки, як С Т Б один. десять градусів вважається хорошим показником, а дванадцять градусів дають вам ще більше можливостей для гри з гробіків та укриттів. По мобільності шістдесят кілометрів за годину вперед та двадцять кілометрів назад. По потужності двигуна у нас заявлено двадцять один одинадцять, це доволі непогана потужність на тону, тому швидкість ми будемо набирати свою доволі швидко. Французькі танки зазвичай швидкі, і Char Murat він не буде винятком. Це не є рекордним показником, наприклад, Леопард один має шістдесят п'ять кілометрів за годину, але танк буде більш маневреним, щоб займати ключові позиції на карті. Запас міцності у нас заявлений тисяча шістсот п'ятдесят одиниць. Це середній показник для С Т дев'ятого рівня. Цього буде вам достатньо, щоб обміняти одне-два влучання на реалізацію повного барабану. У танків із барабаном зазвичай доводиться йти на розмін, бо перезарядка між пострілами не найшвидша. Лобова броня башти в нас сягає лише сто п'ятдесят міліметрів. Це дуже низький показник. По корпусу тридцять п'ять лише міліметрів. Сюди в нас будуть залітати навіть і фугаси. У нас також є гігантський ен ел де, це нижній броньовий лист, який буде дуже слабким місцем. По верхньому броньованому листу він вже зможе відбивати снаряди. Подібно до Char Futur чотири, нижня лобова плита в нас дуже слабка, потенційно навіть зможе і приймати фугаси, або навіть і хаш-фугаси. Бортова броня тридцять міліметрів, що гарантовано пробиватиметься фугасами. Башта може мати кути рикошету, але загалом ненадійна проти потужних снарядів. Манжет гармати може бути трішки товщим, але суттєву ситуацію цю не виправить. У боях проти дев'ятих-десятих рівнів вас будуть пробивати майже завжди. Що ж, перейдемо по три де моделюванню даного танку. Якщо дивитися на верхню плиту, у нас верхня плита взагалі нічого не танкує. Тут сімдесят міліметрів і, звісно, тут в нас броня не збільшується. Що стосовно нижньої броні, тут також планка в нас доволі широка і велика, броні тут також немає, сто міліметрів. Сюди можуть залітати навіть і фугаси в ці дві плитки, тому власне танк в нас не дуже і танкує. Якщо подивитися одразу про танкування з борту, можна також забути, броні в нас тут також немає. Гусля наче і щось би витримала, але вона вам не дає ніякого шансу. Якщо дивитися на той момент, що ваш танк буде грати з верхнього положення, ви будете знаходитись вище вашого супротивника, звісно, ось ця частина в нас буде вже приймати якісь рикошети. Хоча треба не забувати, що вам можуть сюди накидати в планочку і під башнею, хоча на перший час це буде вас спасати, поки танк доволі гарно не вивчить. Що дивитися по масці? Маска в нас також доволі непогана, крепка, але вона броні не має якоїсь феноменальної, лише сто п'ятдесят міліметрів, і цих сто п'ятдесят міліметрів з прямою просто планочкою вас навіть не спасе. Якщо дивитися взагалі танк по колізії, він просто картонний і, звісно, фугаси будуть вас пробивати просто чудово. Хоча, якщо дивитися на танк, танк виглядає доволі непогано. Саме цікаве, що в нього тут заявлено дві гуслі. По огляду. Наш огляд становить триста дев'яносто метрів огляду. Це доволі хороший показник. У танках зараз зазвичай в нас триста сімдесят — триста вісімдесят метрів, тому це дає змогу вам грати без обов'язкової оптики чи вентиляції. Це дозволить самостійно вам виявляти ворогів на карті з кущами, порівняно з Char Futur. Що ж, очікуємо цей танк, надіємося, що невдовзі. Цей танк у нас має вийти сто відсотків у двадцять п'ятому році, але формат нагороди сто відсотків ще невідомий. Можливо, це буде дійсно як і нагорода за бойову перепустку. Раніше цей танк був у World of Tanks на консолі, а тепер і з'явиться, звісно, в нас і в звичайних танках. Його стиль дуже схожий на стиль гри на Char Futur чотири, але з кращим набагато нахилом гармати, що робить його більш універсальним. Char Murat, очевидно, зможе виконувати роль псевдолегкого танку у певних ситуаціях, подібно до Char Futur чотири, якщо взяти, звісно, розвідницьку збірку. Char Murat матиме двісті сорок вісім міліметрів бронепробиття базовим снарядом, тоді як Char Futur чотири має двісті шістдесят чотири бронепробиття на базовому снаряді. Це означає, що Char Murat, можливо, частіше доведеться покластися на свої спеціальні снаряди, це, звісно, в нас в кумулі, особливо у боях проти техніки дев'ятого-десятого рівня. Кумулятивні снаряди також значно поступаються. Char Murat має лише триста міліметрів бронепробиття на спеціальних снарядах, що є доволі слабким показником для дев'ятого рівня.
Особливо у порівнянні з Char Futur чотири, у якого триста тридцять міліметрів бронепробиття, що є доволі великим показником, коли стикаєшся з важкими танками дев'ятого-десятого рівня. Втім, триста міліметрів все ще буде достатньо для боротьби із середніми танками восьмого-дев'ятого рівня, що означає, що в боях на дев'ятих-десятих рівнях Char Murat буде мати певні труднощі, але це не буде катастрофою. Особисто мені цей танк дуже сподобався. Він щось аналогії між ей ем ікс тридцять і Char Futur чотири. У нього є присутній барабан, в нього є присутня точність. Танк буде гратися чудово просто від нахилів. Тому, власне, рекомендую звернути увагу на цей танчик. Він виглядає досить цікаво. Що ви думаєте про цей танк? Чекаєте чи ви його виходу? Чи ви погоджуєтеся зі мною, що цей танк дійсно з'явиться у нас у бойовій перепустці? Чи, можливо, ви вже чули якісь новини про нього? Якщо вам сподобалось це відео, не забудьте поставити лайк та підписатися. Що ж, командири, до зустрічі у новому бою.